Що ви бачите? Це скарб. Та не це.
За період війни наші майстри ні швейного мистецтва навчилися практично копіювати відомі бренди. Це ремінна плечова система.
Голова благодійного фонду «Паляниця Чортків» Олег Безпалько розповідає про нову покупку для військових.
І це все для паляниці коштувало цей набір дві тисячі гривень.
Волонтерський штаб «Паляниця Чортків» благодійники заснували з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Майже двадцять волонтерів у центрі працюють майже без вихідних. Десятки автівок для Зе Ес У, одяг чи гуманітарна допомога. Волонтери ні дня не припиняють наближати нашу перемогу в тилу.
Байдужим бути дуже важко. На жаль, чи на щастя, я зараз є в резерві, я не можу піти на фронт. Ну, можу добровольцем, а по здоров'ю трошки не можу. І тому я вважаю, що моя місія в тилу допомагати всім, чим можливо. Дуже шкода, що, на жаль, на жаль, для багатьох людей війна закінчилася. Сила звички задовго.
Потреби для військових, говорить Олег, у центрі розподіляють за принципом першочерговості. Найчастіше благодійники купують одяг та взуття, рідше, але теж періодично автівки. Тож кошти потрібні завжди. Зараз волонтерам допомагають закривати збори чортківські підприємці, а також небайдужі містяни. До доброї справи може долучитися кожен. Посилання на банківську карту волонтерського штабу «Паляниця Чортків» ми залишимо під цим матеріалом на сторінках T V чотири у соцмережах.